Чи знаєте ви, що аналітичні довідки за матеріалами Юрія Швеця сьогодні – це чи не найбільш затребуване читання в коридорах Кремля та на закритих дачах генералів ФСБ? За нашими даними, на початку 2026 року спеціальні підрозділи моніторингу готують для Путіна щоденні звіти, де прогнози Швеця виділені окремим червоним маркером. Чому диктатор, оточений тисячами охоронців, особисто вчитується в кожне слово колишнього розвідника? Відповідь проста. Швець розмовляє з ними їхньою ж мовою, мовою КДБ, яку вони розуміють і якої панічно бояться. Він бачить тріщини в системі ще до того, як вони перетворюються на прірви. Це не просто аналітика, це професійний рентгенівський знімок режиму, який уже почав розкладатися. Якщо ви хочете володіти інформацією, яка змушує мешканців бункера пити заспокійливе, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Ми починаємо розбір прогнозу, який Росія марно намагається засекретити. Юрій Швець у своєму новому аналізі наголошує: Росія не просто стоїть на порозі краху, вона вже впала. Процес руйнування держави вже завершений у метафізичному та структурному сенсах, просто він ще не оформлений юридично. Швець влучно підкреслює, що кінець цієї війни – це не питання дипломатичних переговорів, підкилимних домовленостей чи жестів доброї волі. Це питання біології режиму. Війна у 2026 році зайшла у той самий глухий кут, про який так багато сперечалися аналітики, але цей кут став пасткою саме для агресора. Поточна ситуація нагадує повільне, але неминуче задушення системи. Коли обидві армії вперлися в бетон і лінія фронту майже не рухається, ресурси Росії вимиваються значно швидше, ніж вона встигає їх поповнювати. Для імперії зупинка еквівалентна смерті, адже вона може існувати лише в стані постійної експансії. Як тільки рух вперед припиняється, внутрішні механізми починають пожирати самі себе. Швець виділяє три фундаментальні причини, чому крах Росії став незворотним. Перша – це повна руйнація управлінської вертикалі. Сьогодні, у 2026 році, Путін остаточно втратив зв'язок із реальністю, оскільки більше не отримує правдивої картини світу. Система тримається на тотальній брехні. Кожен генерал бреше, щоб не втратити посаду чи голову. Кожен губернатор малює фантастичні цифри, щоб не викликати підозр у нелояльності. Кожен чиновник прикриває свій клан, імітуючи бурхливу діяльність. Це вже не державне управління, це хаотична агонія всередині режиму, де брехня стала єдиним інструментом виживання. Коли фундаментом держави стає дезінформація, система втрачає здатність приймати адекватні рішення, і саме цей параліч управління зараз спостерігають у Кремлі.
Друга причина, яку аналізує Швець, це економіка, що перетворилася на мертву коняку. Російський ВПК у 2026 році працює на знос, виснажуючи ресурси швидше, ніж держава може їх компенсувати. Кваліфіковані кадри або виїхали за кордон, або були знищені у безглуздих штурмах. Нафтова і газова галузі, які десятиліттями були гаманцем Кремля, стрімко деградують без західних технологій та ринків збуту. Ключовий прогноз Швеця звучить як вирок: гроші у режиму закінчуються швидше, ніж ракети. А без фінансового підживлення навіть наявний арсенал перетворюється на купу некерованого заліза. Економіка більше не може утримувати махіну війни, і цей ресурсний голод уже почав проявлятися у критичних збоях логістики та постачання. Третій і найважливіший фактор – це зрада еліт. Юрій Швець підкреслює, еліта більше не вірить у перемогу, не вірить у Путіна і не бачить Росії як перспективного проєкту. Для них диктатор перетворився на токсичний актив, який лише створює загрози їхньому особистому виживанню та капіталам. У кулуарах вже ведуться таємні контакти із Заходом, готуються шляхи відступу та виводяться залишки коштів. Еліта розуміє, врятується той, хто першим домовиться про умови капітуляції. Режим помирає не тоді, коли його атакують на фронті, він помирає тоді, коли його власні творці вирішують, що позбутися лідера – це єдиний спосіб зберегти власне життя. Саме цей процес внутрішнього гниття на початку 2026 року робить фінал путінської Росії неминучим і надзвичайно близьким. Чи знаєте ви, що у закритих кабінетах Луб'янки на початку 2026 року все частіше звучить термін «контрольований транзит без участі першої особи»? Поки офіційна пропаганда малює картинки всенародної підтримки у вузькому колі тих, хто реально тримає в руках важелі силового контролю, вже давно прийнято рішення. Чинний диктатор перестав бути гарантом стабільності та перетворився на головну загрозу їхньому особистому виживанню. Юрій Швець, спираючись на свій багаторічний досвід аналізу радянських та російських спецслужб, стверджує: Путін не піде так, як ішли його попередники. Не буде драматичної промови на телебаченні, не буде щирих зізнань у дусі «я втомився, я йду», не буде почесної відставки з гарантіями безпеки. Його фінал буде тихим, технічним і позбавленим будь-якого героїчного пафосу. Швець підкреслює фундаментальну відмінність. Диктатори, які втратили контроль над реальністю, йдуть не через революції на площах, а через тихий саботаж у найближчому оточенні. Процес уже розпочався. На початку 2026 року накази з бункера все частіше починають губитися на шляху до виконання. Генерали погоджувально кивають головами на нарадах, але, виходячи з кабінету, віддають зовсім інші розпорядження або просто вичікують.
Путіна перестануть слухати не в один момент. Його голос просто поступово розчиниться в загальному хаосі та небажанні системи йти на дно разом із ним. Коли критична маса еліти зрозуміє, що кожне наступне рішення лідера наближає їх до Гааги або до фізичного знищення, система спрацює як автоматичний запобіжник. Юрій Швець детально розбирає механізм цього тихого усунення через три ключові фактори. Путін як токсичний актив. На початок 2026 року диктатор став головною перешкодою для будь-якого сценарію завершення війни. Світові лідери більше не сприймають його як сторону переговорів. Для російської еліти, яка звикла конвертувати свою лояльність у західний комфорт, він став каменем на шиї. З ним неможливо домовитися про зняття санкцій, з ним неможливо повернутися до нормальності. Система вирішила, щоб вижити самим, потрібно позбутися того, хто тягне їх у безодню. Інстинкт самозбереження системи. Швець зауважує, що російський режим – це не одна людина, а конгломерат кланів. Коли Путін перестав бути арбітром, що розподіляє ресурси, і став джерелом лише ризиків, клани почали шукати консенсус проти нього. На якому етапі це відбудеться? Тоді, коли вартість вірності перевищить вартість зради. У 2026 році ця точка вже пройдена. Рішення буде прийняте швидко і без галасу у вузькому колі силовиків, які забезпечать зміну декорацій так, щоб глибинний народ навіть не відразу зрозумів, що відбулося. Управлінське обезголовлення. За прогнозом Швеця, перед самим фіналом настане момент, коли вертикаль влади просто перестане реагувати на імпульси зверху. Це стан, коли диктатор все ще видає укази, але вони не мають жодних наслідків. Гроші не доходять до регіонів, армія діє за власним розсудом, а силовики зайняті не охороною режиму, а охороною власних шляхів відступу. Це і є той самий тихий фінал, про який попереджає Швець. Диктатор залишається в ізоляції свого бункера, оточений фантомами своєї колишньої влади. Швець говорить прямо: Путіна усуне не Захід і не українська армія безпосередньо, його усуне необхідність вижити. Це буде акт політичного екзорцизму всередині самої системи. У той момент, коли він стане загрозою для капіталів та життів генералів ФСБ та магнатів ОПК, його доля буде вирішена за лічені хвилини. І світ дізнається про це не з офіційного повідомлення, а з раптової зміни риторики та появи нових, раніше невідомих фігур на політичній шахівниці. Контур реальності 2026 року такий: Росія готується до життя після Путіна, і цей процес уже неможливо зупинити. Режим помирає в тиші, і саме ця тиша є найбільш промовистим доказом його неминучого краху.
Чи знаєте ви, що в останні 72 години існування цієї війни Російська Федерація втратить більше контролю над своїми силовими структурами та регіонами, ніж за всі попередні 2 роки виснажливих боїв? Це не просто припущення, а розрахунок, заснований на моделях розпаду закритих систем. Юрій Швець, аналізуючи стан пацієнта в Кремлі, стверджує: світ зіткнеться з шоком не від того, що війна закінчиться, а від того, наскільки стрімко і некеровано почне розвалюватися сама механіка російського державного управління. Якщо ви хочете першими дізнатися, хто насправді поставить останній підпис у цій кривавій історії та чому звичні обличчя зникнуть з екранів у вирішальний момент, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Ми розбираємо сценарій, до якого не готовий жоден чиновник у Москві. Швець вводить поняття, яке він називає моментом стратегічного прозріння. Це станеться приблизно за 36 годин до фактичного припинення вогню. Це не буде моментом ейфорії чи національного святкування з прапорами на площах, це буде коротке, холодне і дуже тверезе усвідомлення того, що Росія як єдиний військовий механізм більше не здатна вести війну. Армія агресора на цей час перетвориться на розрізнений набір погано керованих корпусів та дивізій, які вже не тримають фронт як цілісну лінію, а просто намагаються фізично вижити в умовах повної відсутності наказів. Швець підкреслює критичну деталь. Фронт не впаде у класичному розумінні через військовий прорив, як це було у Другій світовій. Впаде сама Росія через управлінське обезголовлення. Коли командири на місцях зрозуміють, що зв'язок із центром перервано, а бюджет на виплати зник, вони просто почнуть виводити частини або здаватися цілими підрозділами, щоб не стати останньою жертвою мертвого режиму. Останні 72 години війни Швець описує як період адміністративного хаосу. Система втратить контроль над усім одночасно – над армією, над бюджетом, над регіональними елітами та силовими структурами. Зовні це виглядатиме як некерований вибух, але насправді це просто розпад зношеного механізму. У цей період кілька великих російських регіонів почнуть вести сепаратні переговори про гарантії безпеки, частина генералітету шукатиме шляхи відступу на захід, а еліти намагатимуться вийти на контакти з ким завгодно, крім Кремля. За прогнозом Швеця, за ці 3 доби Росія втратить стільки керованості, скільки не втрачала за десятиліття. Це буде момент, коли вертикаль просто перетвориться на попіл, і жоден наказ Путіна вже не вийде за межі його робочого столу. Найбільш резонансна частина прогнозу стосується того, хто підпише мир. Швець стверджує, це не будуть ті люди, які починали цю війну.
Путіна на момент укладання фінальних юридичних домовленостей уже не буде в активному політичному полі. Він піде тихо, і про нього навіть не згадають у фінальному документі. Але і для України ситуація буде не менш трансформаційною. Швець вважає, що роль Володимира Зеленського як символу опору та лідера нації у стані війни буде вичерпана з моментом останнього пострілу. В Україні почнеться швидка політична трансформація, викликана переходом від емоційної мобілізації до холодної раціональності відбудови. На сцену вийде нова фігура – технократична, а не політична. Це буде людина, яка не несе на собі політичного багажу минулих років, не пов'язана з зобов'язаннями перед старими елітами та здатна вести вкрай важкі прагматичні переговори. Саме цей технократ стане підписантом миру, оскільки він зможе приймати непопулярні, але необхідні для виживання та відновлення держави рішення. Це буде людина, яка розмовлятиме мовою цифр, інституцій та юридичних гарантій, а не гасел. Світ побачить нову Україну, де месіанство поступиться місцем ефективності. Саме в цей момент, за прогнозом Швеця, відбудеться остаточне прозріння. Мир прийде не через військову перемогу в класичному стилі прапор над Рейхстагом, а через системний колапс агресора та появу нових управлінських еліт з обох боків, здатних зафіксувати нову реальність на десятиліття вперед. Чи знаєте ви, що у закритих аналітичних центрах Вашингтона та Брюсселя на початку 2026 року вже активно обговорюється конкретна дата – 2030 рік? Це не просто чергова цифра у календарі, а точка завершення великого юридичного повернення українських територій. Юрій Швець, чиї прогнози сьогодні вивчають у кабінетах Пентагону як дорожню карту майбутнього, робить сенсаційне застереження. Повернення Криму та Донбасу не буде актом одномоментної капітуляції Москви. Це не буде картинка з підписанням паперів у вагончику чи на крейсері. Це буде тривалий, виснажливий, але абсолютно неминучий процес, який почнеться через повний адміністративний та фінансовий параліч Російської Федерації. Якщо ви хочете зрозуміти, чому кордони 2030 року будуть намальовані не танками, а юридичними протоколами, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Ми завершуємо розбір майбутнього, яке вже стукає у двері. Швець наголошує на важливому уточненні. Україна поверне свої території не завдяки одному великому наступу, а завдяки системному розпаду Росії. Сценарій, який він описує, виглядає так. Першим до складу України повернеться Донбас. І це станеться не через штурм міст, а через те, що Москва просто втратить фізичну можливість контролювати цей регіон.
На початку 2026 року фінансові потоки, що живили окупаційні адміністрації, вичерпаються. Коли в Донецьку та Луганську зрозуміють, що грошей більше не буде, а російська армія перетворилася на деморалізований натовп, місцеві еліти самі почнуть виходити на контакт із Києвом. Вони шукатимуть не ідеології, а гарантій особистої безпеки та амністії. Це буде період адміністративного виведення окупації, де українські прапори повертатимуться у порожні кабінети адміністрацій, які росіяни залишать через неможливість їх утримувати. Наступним етапом стане південь. Швець стверджує, що окупаційні структури в Запорізькій та Херсонській областях розпадуться через повний логістичний колапс. У Москви не залишиться ні ресурсів для виплат, ні армії для утримання оборонних ліній, ні політичної волі продовжувати цей безнадійний проект. Крим же, за прогнозом Швеця, повернеться останнім не раніше 2030 року. Чому так довго? Тому що Крим для Росії – це не військове, а глибоке політико-юридичне питання. Півострів повернеться тоді, коли в самій Росії зміниться не просто режим, а сама структура держави. До 2030 року Крим опиниться у стані повної ізоляції, без бюджетної підтримки, без військового захисту і без шансів на автономне існування. Люди оберуть стабільність і європейське майбутнє України замість порожнечі розбитої імперії. Це буде логічне і тихе завершення десятиліття турбулентності. Однак головний висновок Швеця не в територіях, а у новій ролі України після війни. Після завершення конфлікту світ розділиться на три зони, де Україна стане центром нової безпеки Східної Європи. Київ перетвориться на ядро так званого поясу безпеки, куди увійдуть Польща, країни Балтії, Румунія та Чехія. Це буде фактична інтеграція в систему НАТО без огляду на формальні процедури, бо саме українська армія буде єдиною реальною силою, здатною стримувати хаос на постросійському просторі. Україна стане лабораторією майбутнього, місцем, де створюватимуться нові державні моделі, де демократія доведе свою здатність бути сильною та ефективною. Туди приїжджатимуть реформатори та мислителі з усього світу, щоб вивчати досвід побудови держави, яка витримала удар найбільшої військової машини регіону. Швець підкреслює, що після війни роль лідерів-символів, таких як Володимир Зеленський, відійде в історію. Він виконав свою місію, зберігши державу, але нова епоха вимагатиме управлінців-технократів. Суспільство перестане шукати месій і почне вимагати інституційної прозорості та холодної раціональності. Росія ж перетвориться на фрагментоване, слабке утворення під тимчасовим міжнародним наглядом, позбавлене ікла імперських амбіцій.
Захід виступатиме арбітром, але правила на десятиліття вперед диктуватиме саме той союз, центром якого буде Україна. Справжній сенс цієї війни, за словами Швеця, це не просто звільнення земель, а повне знищення імперського міфу, який століттями тримав Європу в страху. Коли цей міф зникне, почнеться справжня історія вільної України. І хоча кінець війни не буде схожим на галасливий парад, він стане початком важкого, але